В три рази дешевше. Економія на якості чи GTM продовжить нищити конкурентів? У цьому відео ми виведемо 56-вольтові моделі обох виробників у реальні умови і подивимось, хто кого. Чи варта EGO своїх грошей? Чи зможе GTM потіснити британський бренд? Та перед цим хочу сказати, що у мене є
Колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Мене звати Сергій, ви дивитесь "Інструмент Центр". Поїхали! Це відео є прямим продовженням попереднього ролику, у якому ми детально оглядали нову лінійку GTM 56 вольт. Це було 4 інструменти: повітродувка AB56, кущоріз HT56, тример GT56 та газонокосарка LM56. Цього разу ми теж коротко пройдемось по характеристиках інструменту. Та перед цим рекомендую переглянути ось це відео за посиланням у підказці або у описі. Там ви дізнаєтесь увесь перелік характеристик, склад комплектації та подивитесь на інструменти у розборі. А тепер поговоримо про інструменти, що є в сьогоднішньому огляді. Про інструменти GTM я вже говорив, тому переходимо до EGO. Суперником AB56 зі сторони EGO буде повітродувка LB5320E. Конкуренцію HT56 від GTM складе кущоріз HT5120E. Проти тримера GT56 буде st1510e, а газонокосарці LM56 буде протистояти косарка lm2021e-sp. Дисклеймер. Серед великого асортименту EGO було складно підібрати інструменти, що повністю відповідають по параметрам GTM. У нас виходив або великий ціновий розрив у 3-4 рази, або невідповідність по характеристикам, якщо обирати саме за ціновою категорією. Тож ми взяли найпопулярніші моделі інструментів від британського бренду та будемо порівнювати GTM саме з ним. Головна мета даного відео така: дати потенційному покупцю акумуляторної техніки розуміння, що саме більше підійде під його задачі, чи варто економити при виборі техніки та чи витримає EGO конкуренцію. Порівнювати будемо головним чином саме ефективність інструментів. І окрім ефективності, важливою також є технологічна складова інструменту, оскільки більшою частиною грошей, яку ви витрачаєте на інструменти, ви оплачуєте саме його інженерію. Тому при порівнянні ми будемо враховувати і те, з яких саме матеріалів виготовлений інструмент, а також які технології додані у його конструкцію, щоб спростити ваше життя. Тому перейдемо до першої пари опонентів. Тестувати інструменти ми будемо у тому ж порядку, в якому оглядали у минулому відео. Тож починаємо з повітродувок. Це у нас моделі AB561374BL від GTM та модель ego lb5300e. Характеристики моделі від GTM. Швидкість повітряного потоку 306 км на годину. Продуктивність нагнітання повітря 1374 см кубічних на годину. Вага без акумулятора 2,35 кг. Характеристики EGO такі: швидкість повітряного потоку 176 км на годину. Продуктивність цього потоку 900 см кубічних на годину.
Вага без акумулятора 2,2 кг. Обидві моделі мають безщіткові мотори та регулювання потужності. У GTM це триступеневе електронне регулювання та турборежим. EGO, у свою чергу, має окремо механічний регулятор та кнопку турборежиму. І на цьому етапі у вас вже може виникнути питання: а навіщо їх порівнювати? І ви праві, вже по цифрах, заявленим виробником, видно, що EGO значним чином поступається своєму конкуренту. Але чому ми обрали саме таку модель? І тут повертаємось до вступу відео. Річ у тім, що у компанії EGO на даний момент аж 4 різних моделей повітродувок, в той час як GTM має всього одну модель. Усі ці 4 моделі значно дорожчі за AB56, та з них, що відповідає характеристикам GTM, дорожча за неї майже в 3 рази.
Ніхуя собі, блядь.
Тому точно не є найпопулярнішою. В свою чергу LB5300E стала улюбленою одиницею наших покупців. Це саме за рахунок співвідношення ціна-потужність. При цьому вона все ще є в 2 рази дорожчою за повітродувку від українського бренду. У висновку, ще не проводячи тести, ми вже бачимо очевидного переможця у цій категорії. Але давайте перевіримо продуктивність кожної повітродувки на практиці, щоб не оперувати одними тільки цифрами. І для цього я провів досить простий тест, який вже використовував в одному з наших попередніх відео. З дерев'яних брусів я виклав невеликий периметр площею 5,3 квадратних метри. На нього висипав немалий шар листя сантиметрів 10-15 і перевірив те, як швидко кожна з повітродувок виконає такий об'єм роботи. Для початку поглянемо на EGO. 1 хвилина 2 секунди. З таким об'ємом листя непогано, але давайте подивимось на GTM. Цьому монстру знадобилося всього 35 секунд. Нагадаю, за характеристиками вона відповідає найпотужнішій повітродувці свого конкурента, при цьому будучи доступнішою по ціні за будь-яку їх модель. Однозначний переможець, я справді в захваті від неї. Зовні, з точки зору якості збірки, вона теж нічим не поступається. Я, звичайно, достеменно не знаю, який саме пластик використовується у кожному з пристроїв, але за відчуттями вони майже однакові. Хіба тільки EGO мені більше імпонує своїми механічними кнопками. Панелька на GTM для мене не настільки зручна. Але це виключно моя примха. Та все одно перевагу у цьому протистоянні я віддаю саме GTM. Тепер поговоримо про кущорізи. Порівнювати будемо GTM ht56 560bl з EGO ht51 20e. Характеристики кущоріза GTM. Довжина леза 66 см. Крок між зубцями, він же максимальний діаметр обрізання гілки 33 мм. Максимальна швидкість обертів, вона ж кількість циклів лез 3300 за хвилину. Вага без акумулятора 3,16 кг. Тепер про EGO. Довжина леза 51 см. Відстань між зубами 33 мм. Максимальна кількість обертів 2800 обертів на хвилину на першій швидкості та 3200 обертів на хвилину на другій швидкості. Вага без акумулятора 3,6 кг. Обидві моделі оснащені безщітковими моторами та D-подібними руків'ями, що дозволяє зручно працювати як у вертикальному, так і в горизонтальному положенні. Якщо порівняти з точки зору ергономічних особливостей, EGO має перевагу у вигляді поворотного основного руків'я. Цей шарнір дозволяє встановити лезо у вертикальне положення під 90 градусів, а також у напіввертикальне під 45 градусів. Робити це можна в обидві сторони. Кнопка блокування цього шарніру знаходиться прямо під вашим великим пальцем, що дуже зручно. Цей механізм стане у нагоді саме професійним садівникам, що працюють з великими об'єктами. Тримати кущоріз у горизонтальному положенні з таким механізмом значно зручніше, оскільки рука знаходиться у природньому положенні, а зап'ястя не викручується. З боку матеріалів у британців кущоріз теж виконаний цікавіше. Корпус двигуна зроблений з суцільного алюмінію, у той час як GTM має пластиковий. Те ж саме і з редуктором. Його корпус виходить назовні, у той час як HT56 має захований всередину. Зроблений з алюмінію, а також сіяний ребрами, що покращують охолодження ексцентрикового механізму, який значним чином нагрівається під час роботи. Ось ці металеві компоненти збільшують живучість інструменту. Алюміній краще сприяє охолодженню, ніж пластик, а крім того, додатково захищає від ударів та падінь. І все це підтверджує саме професійне призначення HT5120E. Крім того, лезо HT5620E має гребінець угорі, аби одночасно можна було прибирати обрізки з робочої зони. Тепер оцінимо їх у роботі. Тест був досить простим. Обома кущорізами я постриг по 5 кущів туй. У кожному з випадків у мене це зайняло порядка 10 хвилин роботи. Обидва кущорізи працюють дуже ефективно. При цьому по автономності показники такі: GTM втратив одну поділку з 4, EGO 2 з 5. Обидва працювали на акумуляторі 2,5 Ах. Різалось класно обома. При цьому за рахунок меншої ваги та довшого леза мені сподобався саме GTM ht56. Я значно менше втомився, працюючи ним, а також було простіше підстригати тильну сторону туй. За ними, як ви бачите, знаходився паркан, тому зайти туди повноцінно було неможливим. Довжина шини дозволяла підлізти глибше і достригати самим краєм леза. В свою чергу, після роботи моделлю EGO у мене не сильно, але втомилась спина. Це зумовлено його вагою, яка виправдана алюмінієвими компонентами, а також механізмом зміни положення лез. Як висновок, EGO HT5120E я рекомендую обирати тоді, коли ви розумієте, для чого вам потрібен такий інструмент. Це професійна модель, що забезпечить ефективну роботу на великих об'ємах та адаптована для щоденної праці. У свою чергу GTM напрочуд потужний інструмент, що стане у нагоді в домашньому використанні. Він легкий, маневрений, тихий та доступний за ціною. У професійному використанні теж стане у нагоді. Знову ж таки, у минулому відео ми набагато детальніше його оглядали і бачили його внутрішні компоненти. Плата контролер посаджена на радіатор, залита компаундом, усі контакти захищені термоусадками, а редуктор має гумові прокладки для зниження вібрації. Його можна спокійно розглядати невеликим бригадам як інструмент з хорошим співвідношенням ціна-якість. Тож у цьому протистоянні, на мою думку, нічия.
Переходимо до тримерів. У нас тут GT56 900BL від GTM та ST1510E від EGO. Характеристики GTM. Ширина скошування до 40 см. Частота обертів косильної головки 5500 або 6800 обертів на хвилину, відповідно на першій та другій швидкості. Вага без акумулятора 4,8 кг. Характеристики EGO. Ширина скошування 38 см. Частота обертів 4000 обертів на хвилину на першій швидкості та 5800 обертів на хвилину на другій швидкості. Вага без акумулятора 3,2 кг. Так само безщітковий мотор у обох моделях. І у обох моделей він розташований знизу. Тепер по ергономіці обох тримерів. Переваги GT56 я озвучував у минулому відео. Головна – це зручна двосекційна штанга, яку можна роз'єднати та зручно скласти у машину чи десь на зберігання у гаражі. ST1510E такої немає, при цьому теж може здивувати. Це механізм автоматичної заправки ліски. Достатньо вставити волосінь у відповідні отвори, відцентрувати по довжині і натиснути кнопку. Тример сам намотає її на катушку, мінімум зусиль. Інноваційне інженерне рішення, яке притаманне тільки тримерам EGO. По матеріалам ситуація аналогічна з кущорізом. Двигун тримера також закритий алюмінієвим корпусом, що є однозначно плюсом і до охолодження, і до надійності. У GT56 головка пластикова. Тепер до тестів. Я мав можливість протестувати їх повноцінно, висадивши до кінця один акумулятор. Тестував я їх на акумуляторі 2,5 Ах. Я викосив по одній ділянці до повного виснаження акумуляторів, а потім заміряв площу. Отже, у випадку з GT56 мені вдалося викосити майже 2 сотки на одному заряді. Якщо бути точним, то орієнтовно 184,4 метри квадратних. Пропрацював тример 19 хвилин 43 секунди. Для розуміння подивіться, яка рослинність була на цій ділянці.
Ну і ось ділянка, яку косив GTM. По великому рахунку тут у нас сама звичайна трава. Попадались, звичайно, іноді ось такі минулорічні гілки, але їх тут відносно небагато.
До речі, у минулому відео я озвучував рекомендований діаметр косильної струни для тримера GTM. Вона становить 2 мм. Цього разу я тестував обидва тримери з ліскою 2,4 мм. І GTM з нею справлявся чудово. Це гарна новина для тих, хто вже розглядає його до покупки. ST1510E викосив цілих 3 сотки на одному заряді, тобто 294 метри квадратних. Це зайняло у мене 16 хвилин 43 секунди. Рослинність на ділянці мала ось такий вигляд.
На цій ділянці було багато ось такого, такого, було вдосталь отаких от пагонів, які він теж перерубував. Ось такого вистачало. Ось це він зрубував легко. Об'єктивно, ця ділянка складніша, ніж та, яку опрацьовував GTM. І загалом тут, на цьому шматку, тобто тут майже все було таким забито.
У висновку маємо, що тример від EGO хоч і поступається автономністю, але має значно більшу продуктивність. До того ж, враховуючи матеріали та систему автоматичної намотки, виконаний він на преміальному рівні. Хоч виробник і позиціонує його як побутову модель, я б рекомендував його брати і професіоналам у тому числі. GT56, хоч і поступається своєму супернику, має значно солодший цінник і за свої кошти працює на 5 з плюсом. Косити ним легко, тихо і в загальному він мені подобається. Тому можу з чистою совістю рекомендувати його для побутового використання. Та все ж у даному протистоянні і за продуктивністю, і за технологічністю виграє саме EGO. Газонокосарці LM56 480 SPV протистояла косарка LM2021e-SP. Характеристики моделі від GTM такі. Ширина скошування 46 см, висота скошування від 25 до 80 см, об'єм травозбірника 55 літрів, вага 18 кг. У варіанті повної комплектації споряджається акумулятором на 4 Ах. Характеристики моделі від EGO наступні. Ширина скошування 50 см, висота скошування від 25 до 95 см, об'єм травозбірника 60 літрів, вага 29,5 кг. У варіанті повної комплектації споряджається акумулятором на 5 Ах, тож EGO тут має трошечки вищі характеристики. При цьому обидві моделі оснащені приводом на задні колеса, безщітковими моторами, шестиступеневим регулюванням висоти скошування, сталевою декою та комбінованими травозбірниками. У обох агрегатів встановлений варіатор, що дозволяє регулювати швидкість самоходу незалежно від швидкості ножа. Так само вони обидві мають функцію мульчування, викидання набік, збирання у травозбірник та викидання назад. При цьому LM2021 виділяється своєю неймовірною ергономікою. І в першу чергу за рахунок руків'я, що на порядок зручніше, ніж у LM56. У EGO фіксація основи руків'я як регулювання його висоти робиться всього одним зручним широким важелем. В той час як агрегат від GTM має дві окремі застібки, які потрібно фіксувати одночасно. Те саме і з верхньою частиною руків'я, де знаходяться органи керування. У британця вона не потребує встановлення за допомогою кріплення, а вже вмонтована і схована в основу. При цьому фіксується двома мега зручними скобами. А склавши руків'я повністю, ви отримаєте режим транспортування, якого я не бачив поки у жодного іншого виробника. З ним ви зможете буквально катати газонокосарку як валізу. А ще уявіть собі, газонокосарка має фари. Прикольно, якби вона мала сидіння, я би їздив на ній на роботу. Тепер про тести. Я працював з ними за тою ж самою концепцією, що і з кущорізами. Тобто у кожної косарки було по одній ділянці площею в одну сотку. Працюючи у такому режимі з LM56, я виконав роботу всього за 8 хвилин 13 секунд, знявши при цьому одну поділку акумулятора з 4 на її 4-амперному акумуляторі. А відпрацювавши LM2021, я виконав роботу за 13 хвилин 52 секунди і зняв дві поділки з 5. Це при роботі на комплектному акумуляторі на 5 Ах. І єдина причина, через яку мені при роботі з EGO довелося витратити більше часу, полягає у тому, що ділянка просто була складніша.
Можете бачити це на відео. Враховуючи її вагу майже 30 кг, маневрувати нею було важче. LM56 від GTM працювала на рівній ділянці без будь-яких перешкод. Гадаю, аби не різниця у ландшафті, результат був би однаковим. Та й в цілому працювати косаркою від українського бренду було легше за рахунок меншої ваги. І якщо звести все у підсумок, то маємо ситуацію, що аналогічна кущорізам. Я рекомендую обирати EGO саме для професійного використання за рахунок її продуманої ергономіки. Таку косарку буде дуже зручно перевозити з об'єкта на об'єкт. Вона не потребує ніякої збірки, а за рахунок транспортного положення зручно стане у будь-яку автівку. Великі колеса та ширина скошування, а також привід забезпечують ефективну роботу на будь-яких ділянках з будь-яким рельєфом. Про домашнє використання на великих приватних територіях годі й говорити. GTM LM56 дасть все те ж саме, окрім шикарної ергономіки. При цьому й ціна тут в два рази менша, тому можна впевнено обирати її для побутового використання і професійної роботи. А тепер підсумуємо все сказане у відео. Відповімо в першу чергу на питання, яке я ставив на початку. І перше, чи варті інструменти від EGO своїх коштів? Звичайно так. Це якісні, потужні, преміальні інструменти, що підкупають увагою до деталей, чудовим виконанням та ергономічними функціями, продуманих до дрібниць. Цей бренд має 13 років досвіду у виробництві садово-паркової техніки. Головна їхня мета – забезпечити продуктивність, що не поступається бензиновим інструментам, та при цьому не змушує вас розводити двотактну суміш, дихати вихлопними газами та втомлюватись від постійного шуму. А чи зможе GTM потіснити їх? Тут важко сказати. Повітродувка у них вже вийшла краще на 3 голови за весь модельний ряд EGO. Звичайно, якщо враховувати не тільки потужність, але й ціну. Кущоріз приблизно на тому ж рівні за продуктивністю та зручністю. Тример поступився буквально однією соткою. Косарки по ефективності роботи видають однакові результати. При цьому EGO має значно цікавіші технологічні особливості, такі як автоматична намотка ліски на тримері, поворотне руків'я на кущорізі та продумане до дрібниць руків'я косарки. Тож рекомендую обирати між ними в першу чергу, орієнтуючись на ваш гаманець. GTM – це ціна, якість, продуктивність, EGO – комфорт, преміальність, технологічність. Для того, аби остаточно переконатись у виборі, рекомендую проконсультуватись з нашими фахівцями за номером телефону, що зараз бачите на екрані. Наші спеціалісти з радістю допоможуть вам у виборі інструменту. Переглянути асортимент усіх інструментів, що є у нашому магазині, ви можете на нашому сайті за посиланням у підказці або у описі відео. Обов'язково підпишіться на нас у соціальних мережах, аби регулярно отримувати інформацію про новинки. Ну і не забувайте про
Підпис десь і підпис десь.
на цей канал. Мене звати Сергій, ви дивились Інструмент Центр. До зустрічі!